Оно. Оно, що хотіли діти. Я дам щас. <laughs> Може ж є третя миска, ой, друга миска. Ні, я дам зараз. Тут п'ятеро тусуються. Зазвичай Люцик з ними їсть. Не знаю, що він зараз туди став. Вони зазвичай там втрьох, а тут ці четверох. М'ясо, м'ясо наминають аж бігом. Зараз дам. О, Люцик, все, толпу, <laughs> бачите? А він завжди, завжди з ними починає їсти. А ці рижі віддільно. Коротше, ці віддільно, ці віддільно. По кольору сортируються. Жуліки. А дам зараз. Хто це ричить там? Лісенок? І атаманша. Лісенок і атаманша. Оце їх рядом поруч ставити не можна. Що, мала? Ти вже все? Скажи, поки вони там розбиралися, я вже животяку набила. Все, даю вже їм сире м'ясо, так що все добре. Стул сформований, все добре. Люцик, а ти і там, і там, да? Я зараз дам. Атаманша. Атаманша. Чого, ти наївся? Ти наївся, симулянтіна. Симулянтіна ти моя. Ну, ну оце, оце, оце лисеня і е, атаманша. Оце вдвох заводяться капець. А переставляю туди до, до тих в миску, не йдуть. Оно, оно, оно. Що, Люцик, отримав? Мама скажи, мама скажи, що то було тільки що? Що, мій зайчик? Що ти на руки лізеш? Ну, давай покажу тебе, давай. Скажи, мене покажи, мене покажи, я ж тут єсть. А ти молодець, ти нахальна, спокійна, без всяких там ричань, наївся собі, можна на ручки лізти, да? Да, мій зайчик, да. Да. Люцик, симулянт. Опустився його. О, атаманша, все, да? Все, ти там з ним побилася і тобі добре, да? <laughs> Зараз повилизують і буду забирати. Трохи пограй. Що, Люцик? Вже я ж кажу, вже сире м'ясо, все. Сире м'ясо, два рази корм і два рази м'ясо. На чотирьохразовому годуванні і все добре, слава Богу. Дуже люблять яблучко. Я їм овочі додаю. Яблучко і моркву. Та хоча я і грук. Коротше, що в городі є, те й даю.
Ну, Коко, лисенятко ти моє, ти наївся, наричався, да? Красотун. Ох, морда красива, капець. Е. Атаманша. Атаманша все время на ручки. Скажи, мене, мене покажи. Ось, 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 нахалюка. Ланкасар. Ланкасар. Ліфія. Козюлька. Тільки не знімай тапки, задовбала з цими тапками. Лівіо, це лисенятко моє. От крась гарнючі. Короче, вони всі гарнючі. Блін, дивлюся на кожного, капець. Ну що, ну що, лисеня, ну що? Що, зайка? Ну не кусай тільки руки, ну за що? Якщо ти мені погриз... Он сьогодні поцарапали мене всю, бачите, з цими кагайточками. Гралися. Ця опять мені шорти знімає. Що ти робиш? Що тобі так мої шорти? Ото тікайте! Що тобі ж мої шорти не догодили? О чим не догодили мої шорти? О чим? Люцик, не їж миску. Якщо ти її з'їсиш, то з чого я буду сипати тобі? Ось, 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 це нахальчик. Оце на таке наглюче. Що, лисенятко ти моє лисенятко? Красун? Ой, красун. Кажи, конечно, я красун. Красун? Не то слово скажи. Завтра спробую їм кістку дати. Купила масла. Спробую їм дати кістку, маслаки. Що будуть робити? Мають зуби точити. Люцик! Ти, ти! <laughs> Наш тобі та миска? Задовбав, блін. Задовбав, блін, красотун. Ага, пасе, пасе миску. Голос. Голос. Молодець. На, гризяний раз. <laughs> Шуткую. Все, все, дети. Все, дети. Вкусно? То гіля копія. Це симулянт. Не можу зрозуміти, чого в нього вухо впало. Блін, чи зуби будуть мінятися. А що ви там? Вам треба розібрати, да, там? Лисенятко моє. Геля копія, атаманша, Ланкасар. Ну, понятно, цього всі знають.
Ліфея? Да. Ну, давай тебе покажу. Ланс. Лансик? Лансик, ти Лансик. Мамин, мамин хуліган. Мамин хуліган. Сьогодні зрадів, донька приїхала, він зрадів. Думає, мама, вона мене колола. Мама, що ти крутишся? Ні, все, я миски виношу. То вже на наступний раз миски.